Зовсім недавно вийшла нова версія для Bedrock Edition 1.21.100.23. І сьогодні ми розберемо її, гівно вона чи ні. Ви в кабінеті Emerald Детектива, погнали! По-перше, нам додали мідні обладунки, меч, кайло, лопату, сокиру і, як не дивно, мотику. Це дуже добре, бо мідь можна знайти, скопавши трішки блоків під собою. Або спригнути в рандомну шахту, та там можна накопати мідь. Але зразу можна накопати і залізо, і діаманти. До речі, про залізо та діаманти. Залізо ти здобудеш мідним кайлом. А от діаманти фіг вам. Думаю, пояснювати вам, як їх крафтити, не треба, але скажу лише те, що треба переплавляти мідь, і це дуже неудобно. Мідні інструменти майже як кам'яні, а от броня десь між шкіряною та золотою. Мідні інструменти, звісно, класні, але діаманти ти все одно не здобудеш. Найголовніше, що дали в мідному оновленні, це мідні големи, які просрали свою можливість стати в Майнкрафті ще з 2021 року. Механіка бомбезна, вони беруть зі своєї мідної скрині, яка спавниться під ними, і переносять все з мідної скрині до ближайшої скрині. Є і окислені версії цього мідного голема, але механіка в них такі ж самі. Ну що ж, що я можу сказати? Мені це мідне оновлення сподобалось. Прикольні броні, прикольні інструменти, але деякі люди все-таки недовольні. Вважають, що, ну, по факту не треба ці мідні інструменти, бо ще треба мідь переплавляти, щоб здобути. Так же думає один із моїх друзів, який не ютубер. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь і ставте лайки, пока.